А де це я? А я у Відні. А куди я така гарна зібралась? Звичайно, в музей Зігмунда Фройда, який знаходиться на вулиці Берггассе, дев'ятнадцять. Гляньте, яка краса. В такому будиночку можна жити і по таким сходам можна ходити. І йдемо до Фройда в гості, і професор Фройд нас зустрічає обов'язково разом зі своєю дружиною Мартою і величезною-величезною сім'єю, яка в нього була. В нього було дуже багато дітей. Не дуже багато він має, мав онуків, але також були і досить видатні люди. А ось тут нам трошечки показано, як вони виглядали. А далі декілька моментів, з яких розпочався психоаналіз, це випадок Анни О. та публікація книги «Тлумачення сновидінь» в тисяча дев'ятисотому році. І далі нас також тут зустрічають книги, якісь карти. Виявляється, Фройд був ще тим ігрулею, любив грати, бачите, такий саквояжик, і, мабуть, в цьому саквояжику він його возив. Як вам таке? Краще за Біркін точно. І знов книжки, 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 і знов якісь карти, книжки і листівка з корабликом, знов книжки. А ось тут колись була ванна Фройдів, а зараз тут, звичайно, знов книжки. Ну, як без них. Але не книжками єдиними, а такі мілкі деталі з тих часів тут все одно присутні. Їх небагато, але вони є. Ось так виглядає квартира, виглядала колись і виглядає зараз. Така нічогенька, ну, можна було би жити з задоволенням. А ось це мені дуже сподобалось, це його дочка Анна Фройд коментує відео з домашніх архівів Фройдів, і це дуже-дуже цікаво, мені надзвичайно сподобалось, послухайте і ви.
Now this is a lady all to be seen in Mansfield Garden still, the Grand Diva, Ernst von Fleischl, the Abu Simbel, And the one tank figure, the Sphinx, the, the Egyptian flower, all pieces of the collection. My father is a boy. My grandmother is a younger woman, and an early etching made of my father.
А це приймальня для пацієнтів Фройда, он один вже пішов, де вони могли чекати на зустріч з ним, розглядати картини, якісь фотографії, які багато які з тих часів такі самі і залишились, ну і сидіти в цих розкошних диванах, як на мене, дуже навіть стильно. А ось так виглядав його кабінет, де він працював з пацієнтами. Там мала б бути ось ця знаменита кушетка його, але там її немає. І що там? Звичайно, книжки. А ось так вже виглядав його кабінет робочий, де він читав, щось писав. Залишилося з того небагато, а тільки його колекція старожитностей. Привіт-привіт, хто пропустив мене, як я виглядаю. Вона значно більша, ця колекція, він дуже любив збирати їх, дізнаватися щось, щось про ці старожитності. Ну, дивіться, яка милота. А ще цей пан дуже-дуже любив листуватися з якимись видатними людьми. Він написав більше двох тисяч листів. Ну, ще тим писулею він був, і це багато що з цього зберіглось. Ну, а як же ж не зафіксувати себе в кабінеті Фройда? Ось таким от видом він працював, хоча, я думаю, воно все інакше виглядало тоді. А це візитниця, ось така от візитниця, так виглядали самі візитки Фройда. А ось в цій газеті пишеться про те, що, на жаль, його не стало, і тим самим історія Фройда закінчена, але не історія психоаналізу. Так Берггассе виглядала колись, а зараз виглядає ось так мило, затишно і тихо. А це вже магазинчик при музеї, де <laughs> багато всього Фройда або навколо цієї тематики, де можна щось собі вибрати як з книжок, так і листівок, якихось інших сувенірів. А ось тут книги Фройда іншими мовами, українською я тут не знайшла, хоча є. Ну, на щастя, немає російської, і на тому дякую. А ось тут квиточками у вигляді наклеєк можна оцінити свої враження. Які ваші враження? Мені особисто дуже сподобалось.